Я тебе с ножницами
Да успокойтесь вы.
Попытка противника провести диверсию при помощи подводного безэкипажного аппарата не достигла своих целей.
Сейчас на экранах Крым, и мы видим, что у нас женщины наиболее активные.
Привіт, мене звати Роман Спірідонов, і сьогодні поговоримо про новини з Криму. Так ще ніхто не робив. Новий етап у морській війні. Так експерти коментують вибух у Новоросійській бухті. Там був уражений російський підводний човен, повідомили в СБУ. Варшав'янку вперше в історії атакували підводні морські дрони Sea Baby. За даними української спецслужби, вона отримала критичні пошкодження. Росіяни запевняють, що човен не постраждав, і показали його на відео. На супутникових знимках можна побачити пошкоджений причал, а стан Варшав'янки визначити складно. Через погану погоду знімок нечіткий.
Ни один корабль или подводная лодка Черноморского флота, дислоцированные в бухте Новороссийской военно-морской базы, а также их экипажи в результате диверсии не получили повреждений.
Вибух стався біля кіля, де у човна розташовані рулі. Саме цю частину росіяни на відео і не показали. Підконтрольна Росії влада Криму називає це націоналізацією. З точки зору права, звичайний грабіж. Окупанти відібрали в Криму майно у 84 фізичних та юридичних осіб. Цитата, які співпрацюють з Києвом і водночас заробляють у Криму гроші, що йдуть на підтримку українських нацистів. У списку також майно чемпіона світу з боксу в надважкій вазі уродженця Сімферополя Олександра Усика. На війну в один клік. В анексованому Криму запрацював реєстр електронних повісток. З 15 грудня жителям півострова почали надходити повістки через держпослуги. Повідомлення про необхідність з'явитися у військкомат тепер безпосередньо в особистому кабінеті. Якщо ви забули, що таке розбірки 90-х та хто такі рішали, то вам на залізничний вокзал Севастополя. Там нелегальні таксисти погрожували виколоти ножицями очі блогеру, який для контента вирішив теж потаксувати, але не мав даху. Бомбіли заявили, що місяця віддають по 150 тисяч рублів дирекції вокзала за право тут працювати. Без такого тарифу тут працювати зась.
Здесь не надо, не надо, не надо работать. Ты чё, не пойдите. Все, все, ребята.
В смысле?
Да, так никто не делает.
Да успокойтесь.
Пошли вон отсюда нахуй.
Кримчани роблять вигляд, що війни не існує. Їх залучили до прямої лінії Путіна. Сбербанк збирав від них питання, а штучний інтелект банку їх обробляв. Виявилося, що найбільш допитливі жінки за 50. Їх найбільше турбує соціальна сфера, найменше так звана СВО.
А из возрастной категории это, конечно, 56+. Если по категориям обращения, социальная политика у нас на первом месте, потом государство и общество, жилье, инфраструктура и специальная военная операция.
На сьогодні все. Побачимось.